Щоб з шкірок густина і кольор перейшли у вино. Так, дві години при температурі до вісімдесяти градусів грію цей виноград. І я забув сказати, що ще можна дробити виноград отаким хорошим інструментом. Я чомусь його не приміняю. І, е, але як хто хоче, може його використовувати. Е, зараз оте, що ми залишали для бродіння, забираємо і виливаємо сюди. Тут є бактерії спиртові. Бачите, воно вже піниться.